Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Спокійні сердиті». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні на занятті ми будемо вчитися визначати свій настрій та настрій оточуючих, щоб краще порозумітися. Поговоримо про те, чому в нас буває певний настрій і як боротися з поганим настроєм. Схоже, хтось хоче завітати до нас на заняття. Хто ж це? Це ж ведмедик. Діти, привітайтеся з ним. Діти, давайте познайомимося з ним. Ведмедик, а як тебе звати? Ведмедику, що трапилося? У тебе поганий настрій? Чому ти не хочеш розмовляти з нами?
Ой, діти, я йшов лісом і раптом.
Діти, як вважаєте, що трапилось ведмедика? Чому він сердито відвернувся від нас? Діти, а давайте пограємо у гру «Ведмедик клишоногий». Ведмедик клишоногий, лісом йде, йде. Шишки він збирає, до кошику кладе. Раптом шишка впала ведмедику прямо в лоб. Ведмедик розлютився, ногами топ-топ. Я не буду шишки більше тут збирати. Дайте но автівку, я поїду спати. Діти, давайте заспокоїмо нашого гостя. Для цього виконуємо вправу «Подаруй ведмедику ласкавушку». Говоріть йому ласкаві слова. Я теж буду це робити. Ведмедик, ти ж такий красивий. Все добре. Сьогодні такий прекрасний день. Ти такий сильний. Все буде добре. Діти, подивіться, ведмедик заспокоївся.
Діти, коли ми гніваємося, ми стискаємо руки в кулаки, напружуємось, супляємо брови. А коли в нас все добре, коли ми заспокоїмося, ми розслаблюємося. Діти, ведмедик дуже любить їсти мед. Давайте ви намалюєте для нього горщик меду. Діти, ведмедику дуже сподобались ваші малюнки, але йому настав час іти додому.
Діти, дякую, ви допомогли мені заспокоїтись та зробили мій день краще. До побачення!
Діти, ви добре сьогодні попрацювали, але зараз настав час відпочити. Діти, вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Це добре. А зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!